Що Він промовляє до нас, що ми пробудилися і йшли за Ним в святі небеса. Я зачитаю соборне послання апостола Якова з п'ятого, з четвертого розділу, з сьомого вірша. Отже, покоріться Богові, протистаньте дияволу, і він утече від вас. Наблизилось, наближа, наблизьтесь до Господа, і наблизиться до вас. Очистіть руки, грішники, і освятіть серця ваші, двоєдушні. Журіться, сумуйте і плачте, нехай сміх ваш обернеться в плач, а радість на смуток. Смиріться перед Богом і піднесе нас, і піднесе вас. Не обмовляйте один одного, бра-, брати, бо хто обмовляє брата або судить його, той обмовляє закон і, за-, і осуджує закон. Коли ж ти осуджуєш закон, то ти не виконавець закону, а суддя. Один є законодавець і суддя, котрий може спасти, погубити. А хто ти? Ти осуджуєш ближнього. А тепер послухайте ви, що говорите. Сьогодні або завтра підемо в те або в те місце, місто, побудуємо, пробудемо там рік і побуд-, і будемо торгувати і заробляти. Ви, які не знаєте, що станеться завтра, бо що таке життя ваше? Воно як пара, яка з'являється на короткий час, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, коли схоче Господь і будемо живі, то зробимо те або інше. Ви ж хвалитеся і гор... Ви ж хвалитеся в гордощах ваших, і всяка така хвала лиха. Отже, хто знає, як робити добро, а не робить, тому гріх. Амінь.
Амінь.